7 квітня у міськвиконкомі відбулася екстрена зустріч міського голови Геннадія Боровика з головами ОСББ і квартальних комітетів. Основна тема – водопостачання.
Доброго дня, наші квартальні і наші председателі ОСББ. Вот, ми вас вітаємо. Часов у 10 прекращаємо подачу води. Ми будемо вам розвозити воду. Зараз нам гуманітарно везуть допомогу в баклажках, щоб у кожного дома були на всякий випадок. Я знаю, що у кожного є, ну, у кого є, в кого немає. Настали тяжкі хвилини, забулися про всі образи. Нема в нас образи, ми єдині і всі в місті. І ми це повинні з вами преодолеть. Ми будемо боротися над тим, щоб у нас була вода, щоб ми вам розвозили воду. Будемо зараз вкладиші ставити. Ми будемо все робити, щоб наше місто було з водою.
Через підрив греблі Каховської ГЕС вода у Каховському водосховищі впала до критичного рівня. Міською владою спільно з обласною військовою адміністрацією за участю президента України Володимира Зеленського, віце-прем'єр-міністра України Ірини Верещук було розроблено план подальших дій.
Водосховище. Якщо старші люди помнять, було оттуда предложено все запитатися. Ми зараз працюємо над тим, щоб ми могли трубу поставити і запустити насоси, будемо це все робити. Но ви знаєте, що це чисто технічна вода. Весь город у нас буде з водою. Но це чисто технічна вода.
Наразі розроблено перелік пунктів роздачі питної води населенню безкоштовно. Невдовзі резервуари встановлять у мікрорайонах міста.
Мы по городу планируем сделать 22 пункта раздачи воды по микрорайонам.
Да.
Мы их выставим, мы туда будем завозить воду, а вы сможете Подойти и набрать себе.
Смотрите. Ніколаїв сидів довго без води, ми позвонили в Ніколаїв, узнали, вони брали, сливали і працювали над тим. Електроенергія у нас є, каналізація откачуватися буде. Ми обеспечені в повному об'ємі генераторами.
Провести водопровідну мережу з Каховського водосховища неможливо через постійні обстріли окупантів. Це питання вирішуватиметься після війни.
Саме головне, що якщо тільки той берег тільки відгонять, у нас ситуація должна помінятися, ми будемо строить то, що я вам сказав, на удлинение, і все вернеться все назад.